Всім привіт! Ви на каналі Air_Dogs, і сьогодні я буду знімати зі своєю собакою. Сьогодні я буду знімати зі своєю собакою Альфі. І це туторіал, як зробити їжу для вашої плюшки. Малюємо ескіз. Наприклад, м'яса або натуралки. І малюємо корм. Я ось тут м'ясо намалювала, тепер корм. Корм я буду малювати по різні, по кружкам. Ось таких. Ну, якось так виходить. І декілька корминок робимо окремо. Ну, точніше, можна зробити, якщо вам так хочеться. Малюємо моркву для натуралки. І робимо таких декілька. Можна також робити або маленькі, або великі. За вашим вкусом. Можна зробити огурці. Давайте зробимо. Наприклад, ось так. Я не знаю, як це зробити. По кусочкам так. Ну, допустимо, так, чотири штуки. Я ще зробила яйця розбиті і ось так виходить. Якщо хочете, можете ще щось додати, але це на у мене все. Розмальовуємо. Я забула, нам потрібно обвести. Поки я обвожу, ви поставте вподобайк та підпишіться на канал. І ось я вже обвела. Усе, тепер точно розмальовуємо. Можна переводити колір в інший колір. Ну, типу так. Тут трішки легше, легше. І робимо другий колір. І ось так от переводимо в інший. Ось так, типу.
Добавляємо ще трішки червоного, якщо він там є у вас. І ось так типу вийшло. Ну ось так якось я розмалювала наше м'ясо. Тепер приступаємо до корму і всього іншого. Ось так прокрашуємо. Розмальовуємо стебельки моркви і огурці. Ось так. Далі ми беремо оранжевий колір і, і розмальовуємо повністю вже нашу моркву. Прокрашуємо все. Прокрашуємо жовток у яйця. Ось так. І ось так ми розмалювали. Тепер вирізаємо або і лайнимо. І ось так ми з Альфі зробили туторіал на їжу як. Ось так у нас вийшло. На цьому все. Всім пока!